Тому кажу вам, старайтеся в своє світське життя трошки підмішати туди духовності. У школу підмішайте трошки духовності. Іде дитинка, поблагословить дитинку. Прийшла поблагословіть, обійміть. Бо я знаю, що ми дуже багато стратили елементів людяності. Приходить дитина з школи, ви що кажете. Дайте кількості шасту, дайте всі швиду, що додому не йшов, там все, а той кинув сумку, пішов десь далі. Обніміть дитину. Покажіть, що ви її чекали. Цілить той навчальний день, що ви її чекали. А якщо ви приходите додому пізніше дитини, то прийдіть і обніміть її. Відновлюємо родинні відносини. Щоб слово родина було перед Богом мало вагу, мало значення. Щоб Бог бачив, що родина не збіговиско злих озлоблених особі. А родина. І вам то тепло в родині ніхто не зробить, як ви самі. Іде чоловік. Обніми його, дружину. Ідеш ти жінку перша з хати. Обніми чоловіка і побігла. Діти, навчіться прощатися з мамою з татом поцілунком. Мама, я тебе люблю, пока-пока. Наповняйте своє життя позитивом. Хай воно буде для вас позитивне. І ви відчуєте, що ви щасливі. Бо ви, бо, ви, бо ви робите своє життя щасливим. Ви відчуєте, що ви в родині, бо ви є то, що об'єднує ту родину. Любіть один одного, шануйте один одного і моліться один за одного.